Dong, ding, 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 dong, коляда,
Коляда, коляда, коляда, коляда, коляда, коляда, коляда, коляда, колядка, коляда, колядка, від хатки до хатки, від серця до серця, в золотих ясельцях, від серця до серця, в золотих ясельцях. Мамину кровинку та нову дитинку укладає спати коляда, колядка, укладає спати коляда, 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 коляда.
З колядою йдем від хати й до хати, мале дитя Христа Бога в піснях прославляти. Колядо, колядо, яка ти нам мила, дивну радість на Вкраїні людям возвістила.
Там, де над вертепом зірка засіяла, матінка пречиста сина колисала. Колисала, колисала у кленових ясельцях, колисаночку співала, хоч боліло їй серце.
Колисаночка тихенько заплела на небі вінчик. Спи, Ісусику маленький, спи, мій сонячний промінчик. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, серденько, спи, Ісусе, спи.
Спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, хрест готують тобі люди, люлі, люлі, серденько, спи, Ісусе, спи, Ісусе, спи.
На небі зірка ясно засіяла, всі люди народженого восхваляли.
Ти, вертепе, звеселися, бо в тобі Христос родився.
Віл, віслюк його вітають і ангели прославляють.
Ісусику любий, до тебе горнусь, янголятко, до тебе молюсь, в тобі наше щастя, послухай молінь, ти світу надія на людське спасіння, вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. У вертепі, у яслах на сіні, народилось маленьке дитя, тож радіймо, ангелики, нині, прославляймо малятко Христа. Вифлеєм спить, дитя тремтить, мати співає йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Колискову пастир грає, бо сопілку має. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Дитятко спить, бачить вісні, зірка блищить йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
Вся земля спить так всю ніч, небо співає йому. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи. Люлі-лялі, люлі-лялі, спи, маленький, спи.
І пастухи поклонились, Богу щиро помолились та славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Із поклоном, і з дарами йдуть три царі до Христа з молитвами.
Та десь Ірод гряде в вифлеємські країни, полонити всі храми і зробити руїни. І велів же він у своєму повіті, народжених сьогодні усіх дітей вбити.
Не плач, Рахиле, знай, діти цілі, не умирають, а пробувають, а пробувають. Діти невинні Божі святині, за Христа Сина їхня провина, їхня провина. За Ірода злобу мусили, як воду, кров порозливати, в муках умирати. Тіло хоч погасне, але душі спасне, і за життя страту прийняли заплату, прийняли заплату.
Так є, так буде, так було. Завжди добро перемагає зло. Злий ірод із землі ганебно щез, а до людей Ісус прийшов з небес, який в наших серцях живе й понині. Тож веселіться всі на Україні!
Хай вам Господь пошле в ці свята добро, надію і радості багато. Та перш за все нам треба пам'ятати, що тільки в єдності міцний народ, що тільки разом можна труднощі здолати. Тож хай поможе нам Господь. Христос ся рождає!
Будьте здорові, хто є у хаті, Раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.